Просто сказати Гендрон. Дорогі друзі, дорога родина, дороге Торонто, дорогі гості цього чудового міста. п'ятнадцятого червня мама і тато просять, і Kols, вся команда Kols запрошує, і я вас особисто запрошую на музичне шоу, яке називається Music for Father's Heart. Це буде на День батька. На чудового виконавця француза з Квебеку, який е, Крістіан Марк, просто сказати Гендрон. От, е, п'ятнадцятого червня в цій програмі буду приймати участь і я. От, так що приходьте п'ятнадцятого червня, Old Mill. Всі знають, де це знаходиться. Bloor and Old Mill, комплекс Old Mill. Так що все буде наживо, з музикантами. Чудове, чудове шоу. Всіх запрошуємо на День батька.